Я переконаний, що і мого шановного колегу обрали люди до Верховної Ради не для того, щоб він постійно щось блокував і фактично припиняв діяльність державного органу, державної установи, яка, до речі, фінансується не за рахунок депутатів фракції БЮТ, а за рахунок наших платників податків, які витрачають на діяльність Верховної Ради майже мільярд гривень. І е, вам треба повчитись, мабуть, діяльності опозиційних партій, мабуть, в інших країнах демократичних світу, щоб зрозуміти, що власну позицію треба захищати в тих умовах, регламентних умовах, які є, і не порушити при цьому закону. Якщо ви ланцюгом закриваєте двері, зачиняєте двері, якщо ви намагаєтесь зірвати бюджетний процес, той бюджет, який сьогодні буде вирішувати соціально-економічні проблеми наших громадян, тоді навіщо тоді взагалі опозиція? І я переконаний, що ми мусимо демонструвати високий рівень політичної культури і досягати компромісних рішень, як би нам не ставитися, знаєте, до позиції кожного, тому що ми відповідальні. І я вважаю, що, знаєте, ця провокація, вона була направлена, щоб зробити певний політичний тиск на ті процеси, які відбуваються сьогодні навколо вашого лідера Юлії Тимошенко. Тому давайте, знаєте, мене ця так прикра новина <laughs> застала в Китаї, де ми були в офіційній делегації і перебували в цій країні. І мені було, знаєте, дуже важко це коментувати, відповідати на запитання наших китайських колег. Чому так трапилось в українському парламенті, що одна частина взагалі хоче зруйнувати все, зупинити все і намагається на цьому якийсь отримати політичний дивіденд.
Пане Валерію, ну, коли партія регіонів...
Я дванадцять років мого політичного життя, я жодного разу трибуну не блокував. Я закликав взагалі до толерантності колег і вважаю, що ми, ми депутати, не можемо себе дозволити, знаєте, так, ну, знаєте, ганебно, да, ставитись до власних виборців.
Колеги вас не чули.
І я переконаний, що сьогодні країна мусить сьогодні виходити з того становища, в якому опинилась.
Зрозуміло.
Але я хочу сказати одне, що завдяки тому блокуванню Україну не втягнули в НАТО.
Тільки стисло.
Я переконаний, ми сьогодні маємо нормальне порозуміння стосовно подальшого розвитку і подальших реформ. Не забудьте надати їм інформацію, то відео, яке стосувалося сертифікації Чорноморських угод. Коли да, запалювали димові шашки, коли була загроза людському життю в парламенті, коли мог виникнути пожежа і так далі.
Добре, передаю.
І, і якщо ви сьогодні не розумієте одного, що ваше зобов'язання, обов'язок перед країною і перед вашими виборцями в тому, щоб працювати в парламенті, виконувати ті можливості, які пов'язані там також із прийняттям державного бюджету.
Давайте. Зрозуміло, пане Валерію.
Але, знаєте, така позиція, немає про що розмовляти. Да мені взагалі про вас немає про що розмовляти. Ви вибачаєтесь перед громадянами України за те, що ви фактично п'ять років П'ять років в дві тисячі п'ятому році закон про опозицію був направлений в Верховну Раду, і Тимошенко обіцяла цей закон схвалити.
Давайте рухатися далі. Про п'ять років, вже, вже десять років з початку міленіуму.
Так чи ні? Давайте чесно говорити, і все. Ви знаєте, якщо злочин залишається без покарання, то він буде породжувати інші злочини. І коли фактично була відбулася порушення кримінальної справи проти Парубія і Гримчака, які запалювали ці димові шашки, вони це, це є тероризм. Це зрозуміти, що це злочин. І коли вони фактично уникнули відповідальності, це дійсно спровоковує і далі поведінку народних депутатів. Тому для нас, для мене, головним чином є, щоб парламент працював, як він зобов'язаний працювати, і схвалював рішення.
Пане Валерію, так цього ж хочуть і...
Будь-якій європейській демократії ніхто не блокує парламентську трибуну і там з'ясовують іншим шляхом стосунки. Це перше. По-друге, три тижні тому в Південній Кореї відбулися жахливі події в парламенті, і це бачив весь світ. Це явище ганебне, але це відбувається і в інших країнах. По-третє, цю політичну систему пропорційну, яка сформувала цю Верховну Раду, нав'язала нам ця політична сила разом з Ющенком. І коли були народні депутати мажоритарні, коли була пряма відповідальність перед виборцями, у нас ставлення в парламенті і до ситуації в країні було інше. По-четверте, я хочу все ж закликати вас не робити, знаєте, тут чергову виставу, а з'ясовувати стосунки в слідчих органах. І ви знаєте, от сьогоднішня газета «Мон» французька роздрукувала розпечатку WikiLeaks, де посол Сполучених Штатів Америки в Україні надсилає телеграму Госдепартаменту Сполучених Штатів.
Це ми так далеко зайдемо, пане Валерію.
Я останню фразу скажу, щоб це було зрозуміло, чому відбуваються ці провокації в нашій країні. Пише, що цій в телеграмі, що сімдесят відсотків витрат уряду Тимошенко проходило без використання тендерів та майже двадцять п'ять відсотків коштів державних угод дві тисячі дев'ятого року були розкрадені. Сполучені Штати Америки інформували через посла Сполучених Штатів. І все, і все.
<clears throat> Пане Валерію, скажіть, зараз, зараз є справа в прокуратурі, слідчі розберуться.
Ви намагаєтесь сьогодні, ви намагаєтесь сьогодні відволікти увагу. Я... Остання фраза, остання фраза.
Ну, остання фраза була п'ять хвилин тому.
Відволікти увагу від тих кримінальних справ, які порушені не тільки проти Тимошенко, а вашого оточення.
Скажіть одне, пане Валерію. Пане Валерію, скажіть одне, фракція і партія регіонів повинна вибачитися перед блоком Юлії Тимошенко, там, перед партійцями, перед своїми колегами-депутатами?
Знаєте, я краще зроблю інше. Я вибачаюсь перед нашими громадянами, що вони, знаєте, спостерігають таку поведінку в парламенті, яка не гідна наших людей, наших виборців. І хочу вас запевнити, що і в наступному році, і в новій Україні, яку будує партія регіонів, на чолі з президентом, такого явища не буде.
А, а між собою вибачитися?
Ви знаєте, я переконаний, що мені немає про що вибачатись, тому що я за дванадцять років за ланцюг піджака нікого не чіпав в парламенті. Я намагався виключно, знаєте, закликати до толерантності і порозуміння.